Добрий ранок, друзі. Що в нас сьогодні на подвір'ї? На подвір'ї 12 градусів тепло. 7 годин 20 хвилин. У нас тільки мусор забрали. Вітер тільки, ну не сильний вітерець. У мене ось як дивилася, як мені подобається, якраз що у мене хризантемка цвіте, вийшла, глянула. І оце таке в нас на подвір'ї. На подвір'ї просто грязно в нас, ніяк зайти, щоб досадити мені цибулю. Листя кожен день падає, два мішечки винесла, змило. Учора замело. Сьогодні вийшла, опять листя. Ну, це ж осінь. З цієї сторони грязно, не влізу. Надо дообрізати. Оце таке, друзі, у нас на подвір'ї. А взагалі тепленько сьогодні. Винограду скільки в нас ще висить. Ой, як висить, як він є, то його й не хочеться. Оце шульція як хорошо квітне. Ось оранжевим. Тут хризантемки. І ось мені подобається шульція. Ну, вона цвіте, квітне ціле літо й осінь. Оце ще як сонечко ще підгріє душі, вона ще дужче розквітне, як мак. І це таке в нас, друзі, на подвір'ї. Вітерець. З цієї сторони юка. А тут ось виглядають дівчата. Вони думають, що я десь пішла. Да, Аліс? О, побачила, що я йду у двір, і вона пішла. Друзі, буду готувати собі сніданок. Буду готувати <clears throat> блинчик. Яєчка, <clears throat> ти бачиш, вибачайте. Розбила два яйця ось.
Добавлю трішки молока, ну, може, мілілітрів 50, небагато, щоб він був м'якший. Так. Добавлю трішки соли. І все, друзі, і більш нічого не додаватиму. Можна і вівсяний блин робити, все я зроблю. Сьогодні яєчний блин. То хорошо розбовтала. І на розігріту сковорідку буду виливати. Отак. Накрию кришечкою. І хай він трішки там минут, хвилин дві, може. <clears throat> Та що це таке? При допомозі кришки блинчик я перевернула, бо він у мене дуже тоненький. Якби трошки товщий, то, а так дуже, дуже тоненький. Ну, якраз то, що мені треба. І тепер я, друзі, хочу насипати сюди, я натерла ось сиру, і я зверху насиплю сиру. Можна навіть було цей сир прямо в яєчко кинути. Ну, я так захотіла, друзі. Ну, так. А тепер цей сир щось розтане трішки. І от так. Ось такий в мене блинчик вийшов. Я його крутю, вертю. Так, друзі, я зараз виключу плитку, а він хай трішки побуде, поки трошки розтане сир. Друзі, і оце в мене буде такий сніданок. Зверху я блинчик помастила ще йогуртом салатним. Можна було б і не мастити, все одно блинчик смачний, сир хорошо розтав. О, і буде в мене до блина какао. Каву я пила рано вранці. Так що, друзі, всі, хто зі мною снідає, всім смачного.
Друзі, а це мій обід. На обід у мене я положила макаронні вироби, там три ложки, котлети дві, я їх відтушувала, помідор і кабачок. А ще я собі наколотила макофе. Друзі, води нема, світу нема, на подвір'ї похолодало. Ну нічого, мої хороші. Так, друзі, всі, хто зі мною обідає, всім смачного. На подвір'ї вже темно, а світу в нас нема ще. А в мене, друзі, буде вечеря. Що в мене на вечерю? Зварила кашу із вівсяних пластівців. А як уже каша доварювалася, я, друзі, додала родзинки. Вон, не знаю, видно вам, не видно. О. І вони заразом ще дужче розпарилися у каші. І така каша смачна. І ще буде в мене чай. Так що, друзі, буду я вечеряти. Всі, хто зі мною вечеря, всім смачного. От, друзі, в мене і таке вийшло меню на день. Мої хороші, а вам бажаю всім здоров'я, мирної, тихої ніченьки.